Вітаю, друзі! З вами український виробник тактичного взуття STIMUL, і сьогодні у цьому відео ми детально розглянемо берці Отаман. Ця модель є ідеальним вибором на сезони демі та зима. Чому?
Тому що в них наявний сучасний мембранний утеплювач італійського виробництва, який балансує температуру і робить взуття комфортним при температурах від плюс 5 до мінус 15 градусів Цельсія. Ви можете не перейматися тим, що вода нашкодить взуттю, адже берці виготовлені з якісної шкіри крейзі, що має гідрофобне покриття. Всередині виріб також залишається сухим, адже в ньому є вологовідвідна мембранна підкладка. Вона відводить випари, запобігає неприємному запаху та зберігає тепло. Як вже було зазначено, за температурний режим відповідає мембранний утеплювач. Він складається з трьох шарів: зовнішня тканина, далі речовина, що забезпечує повітряобмін, та надміцна поліамідна підкладка. Берці мають надійний додатковий захист, посилений носок з прогумованої шкіри, повірте, він захищає взуття від будь-яких серйозних пошкоджень. Підошва масло-бензостійка, має протектор з самоочисними властивостями, добре зчіплюється з будь-якою поверхнею. Ще одна перевага – використання ковзної фурнітури у закритій системі шнурівки. З нею ви зашнуруєтесь дуже швидко. Вага напівпари 692 грами.
Замовити взуття можна на нашому сайті. Бережіть себе!